Що на світі краще може бути, ніж по ворогу з арти вальнути? Хай летять від окупантів грабці, замертво лежать нехай засранці, замертво лежать нехай засранці. Ла-ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай-лай, ла-ла-ла, є, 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 є. Рідну ми не зрадим Україну, ворога вженемо в домовину. Мусить рашка те запам'ятати, Україну їм не подолати, Україну їй не подолати. Ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай-лай, ла-ла-ла, є, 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 є. Символ наш то золотаве жито і безмежні небеса блакитні. Маєм і червоно-чорний прапор, з ним ідемо нищити кацапів, з ним ідемо нищити кацапів. Ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай-лай, ла-ла-ла, є, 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 є.